Привіт, друзі! Непарна функція. Це що таке? Непарною називається функція f від x, для якої виконується умова f від мінус x дорівнює мінус f від x для всіх значень x, тобто аргументу, із області визначення цієї функції. Ось ця умова f від мінус x дорівнює мінус f від x. І x і мінус x – це протилежні числа або протилежні значення x чи протилежні значення аргумента. Тобто це все, що я говорю, це синоніми. Ось ця рівність говорить про те, що протилежним значенням аргумента відповідають протилежні значення функції, тобто значення функції, які відрізняються тільки знаком. Для непарних функцій виконуються такі властивості. Перша. Область визначення непарної функції є симетричною відносно початку відліку. Це можна записати таким чином. Якщо x належить області визначення функції, то мінус х також належить області визначення. Тобто для будь-якого х з області визначення протилежний х також належить області визначення цієї функції. І друга властивість стосується графіків. Графіки непарних функцій симетричні відносно початку відліку. Найбільш відома непарна функція – це кубічна. Тобто я намалюю схематично графік цієї функції, це є кубічна парабола, і вона симетрична відносно початку відліку. Протилежним значенням аргумента, ось десь так. Протилежні значення аргумента розміщуються відносно початку відліку на однаковій відстані, але по різні боки від початку відліку. Відповідають протилежні значення функції. Тобто оці віддалі також однакові, але вони у протилежні боки від початку відліку. Ось на цьому і все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.